За добу з 17 по 18 лютого 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 27 оперативних виїздів. Вранці 17 лютого ворог завдавав обстрілів по приватному житловому сектору міста Куп'янська. Сталося дві пожежі. Горіли два гаражі на території приватних житлових маєтків за різними адресами на загальній площі близько 20 квадратних метрів. О 9:30 усі пожежі були ліквідовані. Постраждалих немає. Три рази рятувальники Вовчанська, Куп'янська та Дворічної виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. Виявлені пошкодження та суттєві руйнування чотирьох приватних домоволодінь, будівлі котельної, господарчих споруд, гаражів та п'ятьох легкових автомобілів. В результаті обстрілу загинув мешканець селища Дворічна, чоловік 1954 року народження. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 97 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 4 тонни питної води.